Ну що, нарешті дочекалися? Увага, пенсіонери та отримуючі соцдопомоги! Те, що ви зараз почуєте, стосується кожного. Чому в липні не підвищили пенсії, як обіцяли? Чому бальна система так і не запрацювала? І що чекає нас із 1 січня? Усе поясню зараз коротко, просто і без води. З'явилася важлива інформація для пенсіонерів та отримувачів соціальної допомоги. Ось дивіться яка. Наближаються дуже значні зміни, про які повідомили безпосередньо у Міністерстві соціальної політики. Очільниця відомства Оксана Жолнович і її заступниця Дар'я Марчак дали два інтерв'ю. Найважливіші тези повідомлю зараз. Врешті ось з'ясувалося, чому не запрацювала пенсійна реформа, чому не запровадили бальну систему. Нагадаю, передбачався значний перерахунок виплат, цього не сталося у липні 2025 року. Зараз надам усі деталі вам. Почнемо з інтерв'ю міністерки соціальної політики Оксани Жолнович. Вона зазначила, що прекрасно розуміє той рівень пенсійних виплат, який наразі є в нашій державі, що він є недостатній. Дуже багато людей знаходяться за межею бідності з тими незначними виплатами від держави. Але вона порадила якомога більше розраховувати на власні сили, особливо це стосується молоді, тобто майбутніх пенсіонерів, і пояснила, що сталося з пенсійною реформою. Як відомо, 3 липня мала бути запровадження бальна система, реформа солідарної частини пенсійної системи. А з наступного року накопичувальна система, та сама, яку вже 20 років ніяк не можуть ухвалити і запровадити в нашій країні. Так ось, ці два законопроекти про бальну та накопичувальну систему вирішили об'єднати в один. Подали його на розгляд Кабміну та Верховної Ради, щоб зміни були комплексними та запроваджені одночасно. Саме тому цього місяця нічого не змінилося. Цитую Жолнович. Законопроект уже абсолютно готовий. Він є у Верховній Раді, є у уряді. Ми його вичитуємо, бо це серйозний документ і потребує певного ресурсу. Але законопроект про бальну систему, про солідарну пенсію буде розглядатися разом із законопроектом про накопичувальну систему, щоб українці бачили загальну картину, які кошти і куди спрямовуються, щоб усі точно розуміли загальний обсяг прав.
Тобто бальна система не буде працювати окремо. Реформа, якщо взагалі буде, відбудеться лише разом із накопичувальною. Нагадаю, що накопичувальну систему планували впровадити з 1 січня. Це були амбітні плани Міністерства соціальної політики. Згідно з ними, пенсійна виплата мала складатися з трьох частин. Перше. Солідарна. Залежить від стажу, внесків і рівня зарплати. Друга. Накопичувальна, що людина накопичила у спеціальному фонді. Третя – добровільні внески, щоб додатково збільшити майбутню виплату. Жолнович наголошує, поєднання цих трьох складових дозволить підвищити пенсійну виплату до 80% від заробітної плати. Солідарна система має покривати 40%, накопичувальна від 20 до 40%, добровільна всю решту. Це вже буде нормальна виплата, каже міністерка. Чиновниця підкреслює, лише комбінація всіх трьох частин може забезпечити гідний рівень життя літніх людей. Наразі ж більшість отримує мізерні виплати, часто менше 5 тисяч гривень на місяць. Мінсоцполітики також нагадує, попри війну та кризу, щорічна індексація проводиться у березні. Але протягом року найближчим часом змін у бік підвищення не буде. Чому ж не запрацювала реформа? Немає не лише ресурсів, а й політичної згоди. Депутати не погодили багато моментів у законопроекті. Що каже заступниця міністерки Дар'я Марчак? Вона порівняла систему з європейською та американською. Там є солідарна, накопичувальна і добровільна частини. Тому пенсії не мізерні. Цитата її. Ми якраз розробили законопроекти про реформу солідарної та накопичувальної пенсійної системи. Вони подані на розгляд Кабміну, але тривають дискусії щодо параметрів. Коли домовимось, підемо до парламенту. Крім того, вона наголошує, українці можуть збільшити свою пенсію вже зараз на 30%, якщо продовжать працювати ще 5 років після досягнення пенсійного віку. Це частина політики активного довголіття. До 2028 року потрібно мати 35 років страхового стажу. Пенсійний вік можуть збільшити до 65 років. Жолнович додає, 80% людей не розуміють, від чого залежить їхня пенсія.
Люди хочуть раніше на пенсію, але отримують мізер через низькі внески та короткий стаж. Навіть при 40 роках стажу, але з мінімалкою, пенсія буде мінімальною. Висока зарплата і довгий стаж дають вищу пенсію. Цитата Марчак. Вихід на пенсію на 5 років раніше зменшує виплату на 30%, а продовження роботи на 5 років збільшує її на 30% також. Але люди про це не знають. Так, людям радять працювати довше, але це важко реалізувати для тих, хто виконує фізичну роботу. Їм бракує сил у 60-65 років. Крім того, мало вакансій для літніх людей. Якщо і є, то це низькооплачувані посади. Хороші вакансії з зарплатами 20 тисяч гривень плюс здебільшого для молодих. Ейджизм – реальна проблема. Теоретично все звучить добре, практично складно. Робочих місць немає, влада обіцяє, але поки що це лише слова. Що таке накопичувальна система? Українці не довіряють їй. Багато хто боїться, що гроші з фондів зникнуть, як це вже було після розпаду СРСР. Тому більшість не готові добровільно робити внески. Можливо, якщо буде обов'язковий внесок спершу 1%, потім 2-3%, це згодом запрацює. Але добровільна участь під питанням. Щодо соціальної допомоги. З 1 липня 2025 року в Україні тестують базову соціальну допомогу 4500 гривень. Із 2026 року планують залишити один вид допомоги замість десятків різних. Міністерка зазначає, що ми протестуємо, як вона працює з наступного року. Об'єднаємо всі види соціальної допомоги в одну. Зрозумілу, просту, але досить високу. Зараз функції онлайн-заявок у Дії немає, але обіцяють її додати найближчим часом. Поки що потрібно звертатися тільки до пенсійного фонду. На дану хвилину, дорогі друзі, в мене все. Поставте цьому відео вподобайку, якщо вам була корисна інформація. Підпишіться на канал, бо попереду буде також дуже багато ще корисної і важливої інформації. А зараз до побачення вам і бажаю міцного здоров'я.